Он спускаються, як на парашутах. Бачите? Це з рослини спускається. Он і другий зараз буде спускатися. Он зараз покажу. О, дивіться. Бачите? Якийсь слиз такий пускає. Отак. І додому до хати. О, бачите, відкривається і повзе далі. Оце таке інсе-, ін-, інсектицид. Це я зігнулась, тому так незручно, але я дивлюсь за ними, це побачила таке чудо.